Всім привіт! Ну ось нарешті я в Хельсінкі. Вийшли із автобуса, сказали, що Хельсінкі тут, там, а туди так показали. І я бачу, що не знаю, яке це Хельсінкі, а от черниця, черниця росте прямо ось. Прямо в Хельсінкі росте черниця. Будемо шукати місто зараз. Шукаємо. Ух ти! Петрів хрест. Петрів хрест росте просто у Хельсінкі. Чи то Хельсінкі навколо Петрова хреста. Це рослина паразит. Зазвичай у нас ця рослина росте із розквітанням. Ага, і ось вона. І он вона. Вона скрізь. Я не знаю, як тут, а от у нас Петрів хрест росте одночасно із розквітом рясту. А ряст, хто знає, на початку середини квітня розквітає. Тож, схоже, що у цього Петрова хреста зараз середина українського квітня. Літак пішов. Літак пішов. Пасажирський. Десь Хельсінкі поруч. Ідемо далі. Це справжній, справжній валун. Справжнісінький валун. А це вам Фінляндія. Гугл каже, що я в центрі міста. Мені хтось із українських дописувачів там щось мене вчив, що отакі у вас ліси захаращені, замусорені, нічого не вивозиться, сухостій не пиляється. Ось такі ліси в центрі міста. Дійсно, сухостій не пиляється, нічого не вивозиться. Тут хтось рубати їх намагався. Хтось намагався рубати. Мабуть, українські біженці. <laughs> А може ні. Ух ти. Це взагалі цікаво. Це взагалі цікаво. Не буде тут нічого чіпати, але ж таки цікаво.
Ось вам і містика. Ось вам і містика, а ось дивіться, який у нас тут біжить караїд вусач. Караїд вусач. Це все в місті. Зараз я сподіваюсь вам довести, що це місто. Якось трошки дико бачити таке в центрі майже мільйонного міста, але все ж. Так, поки не стемніло, треба вибиратися з цього немістичного місця до людей. Все ж таки ми в столиці, сподіваюсь. Ось такий тут ґрунт, ось така тут земля. Да. Ну, напрям правильно сказали, сюди нам, нам сюди. Йо-моє, це, це один здоровий валун. Це один величезний валун. Це один камінь. <laughs> Це не скеля, це один камінь. Вибираємось до міста. Ну що, виходимо? Виходимо із лісу, який знаходиться. Чесно кажучи, я не, не спеціально так знімаю. Яке воно і є. Тут не дуже відомо для мене, наприклад, не дуже зрозуміло, чи це тайга посеред Хельсинкі, чи це само Хельсинкі посеред тайги. Здається мені, що друге буде більш справедливо. Це само Хельсинкі посеред тайги, ми не туди зайшли. Йо-моє, це якась частна територія.
Та ні, вон якась компанія.
Тут будівництво, тут, тут якесь будівництво. Вийшли назад, срочно. Чудернацьке тут коріння, сосни, ялини. Ідуть, ідуть просто по камням. Тут землі фактично нема. Там, де є земля, вона не розкладається. Там, де є ґрунт, то він із такого напівторфу складається, тому що хвоя тут майже не розкладається і утворює такий килим метровий, метровий пухкий шар. А де земля не пухка, то будьте впевнені, що землі тут нема взагалі. Там, де земля не пухка, там просто лежить один маленький камінь, такий вагою в декілька сот тонн.
Так. Ми на вірному шляху. <laughs> Ми на вірному шляху. Виходимо. Фух. Все, вийшли. Вийшли в місто. Тут живуть люди. Не медведі. Тут люди живуть. Хух.
Он літак.
Ще один пішов на посадку. Тут літаки вже можна знімати, це не Україна. Це летять із материкової Європи на Скандинавський півострів. Люди. Хто додому, хто відпочивати. Туристів. Тут туристів стільки, що, мабуть, в Києві не було туристів до війни такої кількості. Ну, а ми вже йдемо по Хельсінкі. Я тут їхав сюди, це ж не перший, не перша година. Я сюди їхав, не бачив ні, одни, ні однієї труби. Тут взагалі нема ні заводів, ні фабрик. Тут є ліс, тайга, кедри, сосни і ось такі компанії. Я тут проходив вже декілька разів, декілька разів проходив, і тут десь досі в лісі пахне липа. Вона тут зовсім зовсім нещодавно відцвіла, оце залишки, залишки квітування липи. Але десь окремі дерева ще пахнуть. Де, я не знаю, але липа тут. Ось, ось вона. Окремі дерева тут досі квітують. І на них працює бджола. Я десь тут бачив бджолу. На липах досі працює бджола. На липах досі гудить бджола. Чи оси, чи бджоли. Щось на липах досі гудить. Ось така штука.
Липа пахне та гудить. двадцять дев'яте, двадцять дев'яте липня. Посеред Хельсінкі квітують липи. Ось звідки йде запах. Посеред Хельсінкі квітують липи. Тільки щось на цих липах підозріло багато ос замість бджіл. Ну а ми йдемо далі. А такий у нас сьогодні оглядовий вечір. Оглядовий вечір. Ось такі бджоли незвичайні у нас разом із осами відвідають фінську липу двадцять дев'ятого липня. А поруч, поруч із липою квітують клумби зніту. Мені вже місцевий майже фін українського походження розказав, що він колись заблукав у лісі в зніті. В лісах зніт буває не тільки двохметровий, як тут, а і трьохметровий, і, в що я не дуже вірю, і чотирьохметровий. Він пішов гуляти у зарості зніту і заблукав, тому що зніт тут не галявинами в дикій природі, не гектарами, не сотками, не городами. Зніт в диких лісах тут квітує на тисячах гектар. Ось така краса, тисячі гектар зніту. Ідемо далі. Ну а тут, ну а тут схожі дерева на кедри. Отак, отакі Хельсинки. Тайга, ай ті-компанії, магазини і щасливі фіни. Як видно, тут будуються нові дороги і ведеться боротьба із деревами. Хельсинкі розростається. Кожного дня прибувають нові мігранти, прибувають і прибувають, прибувають таким, я б сказав, потоком. І навіть із асфальта, із асфальта тут ростуть не як у нас шпариш, а прямо із асфальта, ось асфальт зруйнований, росте мати мачеха, величезна мати мачеха, малина, дика малина. Черницю я показував, але вона, ой, колюча, поки без ягод. Дика малина. До речі, тут досі висить ірга. Можна, можна спробувати. Це справжня ірга, смачна, солодка. У нас вона вже давно, давним, давно відійшла. А тут Якщо кому не вистачає із безкоштовної кухні, можна наїстись у лісі. Ну, майже в лісі. Звісно, це місто. Отак. Треба нашим сказати, що тут ірга не, не обібрана. <laughs> Її досить багато. Вербена. Джмелів тут просто тьма. Ну і, ну і звісно, іван-чай. Зніт, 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 зніт і зніт. Я думаю, що бджільництво на півдні Фінляндії дуже-дуже-дуже можливо. Зараз підійду. Медоносів тут вистачає навіть у містах. Я сподіваюсь, скоро побачити, а можливо і вам зняти, показати море зніту, про яке мені розказували очевидці. Як кажуть, <laughs> живі очевидці розказували про море медоносів. Але це буде в наступних серіях. Дякую всім за увагу та терпіння.